Вітаю! Мене звати Любов Остролуцька, психолог-практик з вісімнадцятирічним досвідом роботи. І сьогодні я вам представляю свою авторську метафоричну колоду карт «Магія в тобі». Я дуже полюбляю працювати в асоціативних методах роботи з клієнтами. В мене дуже багато різноманітних колод різних авторів, але всі вони намальовані і мені не вистачало в них саме краси життя. І в мене народилася ідея створити свої авторські метафоричні картки з використанням реальних фотографій відомого і успішного фотохудожника Сергія Щербини. Отже, моя авторська колода метафоричних карт «Магія в тобі» містить сто дванадцять фотокарток розміром десять на п'ятнадцять. До карток додаються слова характеристики, події, дії, відчуття, почуття, емоції, а також коротенька інструкція з базовими вправами до авторської колоди. Унікальність моєї колоди метафоричних карток полягає ще в тому, що її можна використовувати як фототерапію. Також можна використовувати у індивідуальних консультаціях з клієнтами, груповій роботі і включати в програму тренінгів. Хочу наголосити, що метафоричні асоціативні картки «Магія в тобі» не являється засобом чи діагностикою для постановки діагнозу. Це є універсальні, унікальні і сучасні інструменти роботи психолога. Для придбання метафоричних асоціативних карток моїх «Магія в тобі» пишіть в директ, вартість колоди півтори тисячі гривень. До нових зустрічей! Ви можете побачити, як вони упаковані. І ось сама інструкція метафоричних асоціативних карток з базовими вправами і короткою інформацією про мене та як доєднатися до мого телеграм-каналу.